Для дітей і навіть дорослих продукцію без жодної хімії виготовляють на Тернопільщині у підприємстві ГАЦ Працюють за унікальним принципом, бо розуміють, що якість понад усе. Соки та фруктові чіпси від ГАЦ купують навіть за межами України. Знаний в усьому світі кардіохірург Борис Тодуров завітав на Бучачину, аби оглянути потужності заводу. Приїхали добре добре, ради бачила нам шаки землі. Професор ознайомився з асортиментом, побачив технологію виробництва, особисто спробував соки та пюре і зауважив, що продукцію торгової марки Garden Guts цілком може рекомендувати не лише дітям. Як якість. Найвища. Це Найвища. Продукт, де не додається жодної хімії. Стерилізується на 10 хвилин і розвивається асептичний посуд. Без бактерій, при температурі 36 градусів. Для чого? Аби ми не втратили вітамін. Можете казати, що був професор, казав, і дорослим можна рекомендувати. Голова фермерського господарства Петро Газ розповів, що фрукти тут вирощують на майже 7 сотнях гектарів землі. Нещодавно побудували новий холодильник на 12 тисяч тонн яблук. Загальна кількість зберігання вже 26 тисяч тонн. Це для того, аби більше якісної продукції отримували покупці. Цукру тут абсолютно немає. Тобто я, ягода кисла, додаємо яблука солодкого, Солодко. і воно виходить для, для дітей прекрасний продукт без додання цукру. У фермерському господарстві ГАЦ виготовляють соки, сухофрукти, яблучні чіпси, пюре, повидло і соняшниковий мед. Крім того, продають саджанці. Компанія постійно збільшує географію експорту. На сьогодні це понад 25 країн світу. Нещодавно фермерське господарство Газ відправило перший контейнер із соком прямого віджиму та соками смузі споживачам із Західної Азії. Ізраїль також розпочали співпрацю з міжнародною мережею супермаркетів Лідел, куди відвантажили яблучні чіпси. Український бренд. Із тернопільським корінням вже полюбився споживачам на міжнародному ринку.